До Дня писемності та мови педагогічні працівники Херсонського закладу дошкільної освіти номер вісімдесят три сьогодні теж доєдналися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності.
Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський. Не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки Всесоюзне радіо доносило й в Сибірську пущу. А в тисяча дев'ятсот шістдесяті, тисяча дев'ятсот вісімдесяті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми, обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах.